Всім доброго дня! Мене звати Прутнік Анна, і я фронтенд-розробниця команди I Love My Team. І сьогодні в нас не просто release з оновленнями. Ви знаєте, як ми любимо радувати вас сюрпризами та святковими активностями. І вже незабаром світле свято Пасхи. І наша команда просто не могла залишити цей день без уваги, і ми приготували для вас особливі подарунки. Ви вже знаєте, що для всіх наших святкових активностей в нас є спеціальна сторінка. І вже щойно ви потрапите на цю сторінку, на вас чекає перший подарунок. У період з 14 по 21 квітня у вас є унікальна можливість отримати сертифікат на $100 на розробку лендінгу від нашої команди. Адже лендінги від I Love My Team – це не просто сторінка, це потужний інструмент для зростання вашого бізнесу. Ми створюємо сучасні, адаптивні та висококонверсійні лендінги, які привернуть увагу та допомагають вашим ідеям знаходити шлях до серця ваших клієнтів. Для того, щоб отримати сертифікат, потрібно всього-навсього натиснути на цю кнопочку «Отримати сертифікат». Але спочатку на вас чекає наша святкова анімація – символічне розбиття пасхального яйця. Адже яйце – це символ нових ідей та нового життя. І саме так ми відкриваємо нові горизонти для ваших ідей. Далі, після анімації, ви побачите форму. І щоб отримати ваш бонус, треба заповнити цю форму та надіслати. Це дуже просто. Заповнити ваше ім'я, електронну адресу, щоб ми могли з вами зв'язатися, а також ви можете додати свій коментар, розповісти більше нам про вашу ідею, ваш продукт, або залишити ще якийсь спосіб зв'язку, якщо поштою ви дуже сильно не користуєтеся. І якщо раптом ви випадково закрили форму для підтвердження сертифіката, не засмучуйтесь, адже це можливість знову насолодитися нашими святковими анімаціями. Ви побачите, як наше яйце знову повертається до свого початкового стану. І якщо ви знову можете натиснути кнопочку «Отримати сертифікат» і пройти цей шлях знову, заповнити форму і отримати бажаний подарунок. Але хочу звернути увагу, що скористатися акцією можна лише один раз. Сертифікат неможливо комусь подарувати чи комусь передати. Одна людина може отримати лише один сертифікат, і навіть якщо ви відправите декілька разів форму, ці сертифікати не будуть сумуватися між собою. На цьому наші подарунки та сюрпризи до свята Пасхи не закінчуються. Якщо ви прогорнете трошечки нижче, ви побачите, що на нашому сайті є ще одна активність. Щоб побачити її, перейдіть, клікніть на зайчика нашого веселого, і ви перейдете до нашої наступної активності. Але про неї більше розповість моя колега Ірина. Я їй передаю слово.
Дякую, Анет. Вітаю. Мене звати Ірина Тренкаль, я тімлід і фронтенд-розробниця команди I Love My Team. І я розповім вам про ще одну активність, яку ми підготували для вас з можливістю отримати розробку безкоштовного лендінгу. Яку користь може принести вам лендінг та які переваги наших послуг, Анет щойно розповіла, тому не буду повторюватися. Коли ви потрапите на головну сторінку, побачите модальне вікно з умовами участі в розіграші. Для участі вам потрібно знайти 20 яєць, які сховані на головній сторінці. Як бачите, на головній сторінці розміщено лічильник для зручності рахування.
щоб ви не рахували самі і не забули, скільки ж яєць ви знайшли. Яйця на сторінці розміщені рандомно, тому після перезавантаження сторінки вони змінять свою позицію, а також змінять колір, тому що колір у нас також обирається рандомно. Яйця анімовано зникають, як бачите, до лічильника додається +1. Якщо раптом наше якесь яйце сховалося на слайдері, ви можете покрутити слайдер, яйця залишаться на місці, вони рандомні, але фіксовані на сторінці. Коли ви знайдете 15 яєць, ми привітаємо вас от такою от модалкою, підбадьорюючою, що все добре, ви гарно рухаєтеся і продовжуйте далі. Можете не хвилюватися, як ви не закрите цю модалку, ваш лічильник не обнулиться і ви зможете спокійно далі рухатися, знаходити яйця. Так, подивимося, де ж ховалися інші. А ось і останні. Коли ви знайдете 20 яєць, вас привітає така модалочка з такими зайчиками і з описом ще двох кроків, які відділяють вас від участі і отримання безкоштовного лендінгу. Вам потрібно буде заповнити форму, це дуже просто, тут вам потрібно вказати лише ваше ім'я, імейл, посилання на соціальні мережі, тобто ті, за якими з вами буде дуже легко і швидко зв'язатися нашому менеджеру. І також ми б хотіли, щоб ви відповіли одним-кількома реченнями, навіщо вам лендінг, що він вам дасть, чи які послуги ви плануєте просувати на лендінгу. Після надсилання модалки лічильник і яйця більше не будуть вам заважати розглядати наш сайт. Але якщо ви закрили, щось там не заповнили чи передумали, можливо, ви ще не впевнені і потім хочете трошки пізніше полічити яйця ще раз, то при перезавантаженні сторінки, якщо ви не відправили форму, то яйця і лічильник з'являться. Але після відправлення форми більше цього не повториться. Форму можна надіслати лише один раз. Якщо ви потрапили на нашу сторінку відразу з головної і не отримали сертифікат на розробку лендінгу чи сайту на $100, ви можете легко потрапити на сторінку подій, натиснувши кнопку «Отримати $100» або на корзинку з зайчиком, яка розміщена на нашому хедері, завжди статична і завжди в вашому полі зору. Натиснемо. Як ви бачите, ви потрапляєте на цю чудову анімацію на нашу сторінку подій. Тут ви можете отримати сертифікат. Також трошки нижче, якщо ви забули правила участі, якщо ви забули, коли буде оголошення результатів, а саме 21 квітня о 7 вечора за київським часом, ви можете прочитати ще раз правила. Тут вони постійно в доступі, можете в будь-який час ще раз їх переглянути. Дякую вам за увагу, чекаємо ваших заявок.